Як доїхати на поїзді до Будапешта з Мукачева? Е, Спочатку нам треба е, прибути на желізнодорожну станцію міста Мукачево. Вона знаходиться почти в центрі міста. Туди можна доїхати як е, поїздами приміськими, так і автобусами, ну і е, поїздами дальнього с- е, слідування. Це е, поїзд е, Київ-Ужгород. Ну, всі поїзда, які йдуть в сторону Ужгорода. От. І е, тоді ми прибуваємо на станцію Мукачево, де е, знаходиться е, вже е, залізничний вокзал. От. <clears throat> Білети е, бе- беруться в касах е, залізничного вокзалу. Білети можуть братися предварительно, то есть е, е, за місяць до відправлення, або в той день, коли відправляємося. Ну, якщо будуть білети, так як дуже поїзд має е, попит, от, він достатньо недорогий. Е, вартість е, на цей момент, коли е, брали білети, була десь е, тисяча сто гривень. Тому е, це дешевше, чим любим транспортом добиратися, чим автобусами, е, чи попутками, чи <clears throat> навіть е, залізничними поїздами, які йдуть е, через Чоп на Відень. Тому е, ця електрична електричка, е, якби дизель, дуже хороший для того, щоб іменно е, попасти в Угорщину. Тут ми бачимо з- з- залізничні каси, в яких беруться білети. От. Значить, е, потім ми е, е, прибуваємо на вокзал Мукачево. Тут знаходимося. Достатньо вокзал теплий і достатньо хороший. От, і с- сам дизель комфортабельний.
Сам е, поїзд е, знаходиться е, не е, на пероні залізничного вокзалу. До поїзда необхідно йти десь е, около е, п'ятисот метрів. Він, е, цей перон для цього поїзда знаходиться е, з правої сторони на відстані десь до п'ятисот метрів. От ми зараз показуємо, як ми будемо виходити, йти до, до поїзда на перон. Тому <clears throat> треба направо повертати і йти десь п'ятсот метрів. І тут е, вже коли підходимо, от, е, поїзд прибуває десь за п'ятдесят, п'ятдесят хвилин до того, як він відправиться. Тому тут е, обично два вагони є, які іменно о, е, в які сідають пасажири. От ми бачимо, як е, всі йдуть пасажири до цього поїзда. От, е, по цій дорожці з правої сторони від вокзалу. І тому е, трохи треба пройтися. От. Коли ми, значить, підходимо до е, вокзалу, тут іменно перон оборудований м, плиткою. Е, Прекрасна зупинка, можна тут е, і посидіти, відпочити. От. Значить, і ми зараз бачимо, як прибуває іменно цей поїзд, який буде далі йти, дві, <clears throat> буде е, їхати на Будапешт. От тут вагони. От, е, цей, цей поїзд, е, ці вагони будуть потім е, <clears throat> м, їх іменно е, доправлять до Захані, а там вже е, поїзд Захан Будапешт. Е, він, ці вагони будуть в цьому поїзді Захонь Будапешт. Ми бачимо тут е, е, с- с- е, сидяче сидіння, в поїзді достатньо тепло. От, е, Комфортабельно, хорошо, тому у, у, це іменно непоганий варіант для того, щоб доїхати до Будапешта. Він е, останавливається на зупинки Ньїредьхазі, Дебрецен, Сольнок. І в Будапешті там три зупинки вже. Е, І в самому Будапешті там е, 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 Кабанія.